Вітаю, вільні та незламні близнюки! З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. Можете знайти мене в соцмережах за нікнеймом Наталія Бос. Я розповідаю про важливі моменти в житті знаків зодіаку, а також України. Підписуйтесь, якщо хочете бути в курсі всіх подій та використовувати інформацію на свою користь. Зараз я вам розкажу за події липня, які будуть спостерігатися в житті близнюків. Це буде загальний прогноз, більш детальний я роблю індивідуально для кожного клієнта. Замовити послугу ви можете, написавши мені в коментарі тут або ж в Інстаграм. Важливо дивитися прогноз не лише за своїм сонячним знаком, але ще й за асцендентом або ж знаком, де знаходиться місяць. Особливо він актуальний для тих людей, у кого місяць є ведучим в натальній карті, або ж людина народилася вночі, і також діток ми теж дивимося за місячним знаком. Ось уже першого числа планета Меркурій, це планета мислення, комерції, взаємозв'язків, передачі і отримання інформації, буде в самому серці Сонця, буде в з'єднанні з ним і буде проявляти себе максимально природньо во всій своїй красі. Тож допоможе нам висловлювати свої думки, щоб нас краще зрозуміли люди, щоб ми краще реалізували себе. І саме у вас, любі мої близнюки, це буде в другому домі. А це дім власних коштів, самооцінки, всіх наших цінностей. Прекрасний час якраз для вас, щоб ви робили собі достаток, вийшовши просто на публіку, робивши свою справу. І в цьому буде вам допомагати Сонце своєю енергією, а також такі соціальні планети, як Юпітер, планета великого щастя, і Сатурн, планета законів. Перше число підходить і для недалеких поїздок, або ж для курсів, наприклад. Ви можете йти навчатися, або ж створювати свої власні курси, запроваджувати їх. Тим більше, що в третьому домі, в близькому оточенні, у вас знаходяться такі планети, як Марс і Венера. Тож вони можуть давати багато взаємовідносин із людьми. Не лякайтеся, що там Геката, вона вже не має такого великого впливу, проте вона може давати прям таку зацикленість і в хорошому сенсі буде давати вам енергію створювати свої проекти і проявляти себе через корисні контакти, через роботу голосом, через недалекі поїздки, через різноманітну інформацію і документи. третього липня о чотирнадцятій тридцять дев'ять за київським часом настане повний місяць, і він буде в вашому восьмому секторі, в знаці Козеріг.
Такий місяць в Козерозі, він із холодним розумом, емоції під контролем, розрахунок жорсткий, можливо, якась певна холодність у відносинах, проте це дасть вам реалістичні умови для того, щоб ви могли отримати великі гроші. Восьмий дім – це не лише дім кризових ситуацій, спадку, але це ще й великі гроші. Це повний місяць на осі другого і восьмого дому. Другий дім – це ваші власні кошти, які заробили своєю працею, а восьмий – це можуть бути гроші інших людей, ваших партнерів по бізнесу, по шлюбу. Це можуть бути гроші, які надані державою, або ж це якісь гроші від пасивного доходу, різноманітні виплати. Також це дім психології, езотерики, це дім зачаття, кому актуально висвітяться ці питання, ви отримаєте якийсь результат, який, можливо, чекали півроку. І ось зараз вам вже буде ясна картина щодо всіх моментів, які стосуються сфер восьмого дому. одинадцятого липня Марс переходить у ваш четвертий сектор. Це сектор сім'ї, батьківщини, нерухомості, і саме тут ви можете бути досить активними. Це можуть бути купівля-продаж майна, це можуть бути переїзди або ж ремонт. Будь-які активні дії, які пов'язані із сім'єю, батьківщиною і нерухомістю. В цей же період Меркурій переходить в третій дім, тобто у вас збільшиться можливість переїздів, відряджень, можливо, недалеких поїздок або ж просто мандрівок, і дуже великий буде потік інформації, адже Меркурій символічно в своєму управлінні, в своєму третьому домі, яким управляє. Тож ви можете отримати велику кількість контактів, потрібну інформацію для того, щоб зробити ті справи, які для вас будуть нагальними. чотирнадцятого липня Сонце буде в гармонійному аспекті із Ураном, планетою однодумців, планетою свободи, незалежності, інновацій, революцій. Тож це буде якась, можливо, несподівана зустріч із друзями, оскільки буде задіяний другий, дванадцятий дома, то це може бути пов'язано із надходженнями із таємних джерел, або ж це будуть якісь несподівані сюрпризи для вас із далеких земель, від людей, які захочуть залишитися в ціні, що ви їх не знали, але такі покровителі можуть вам надати допомогу. сімнадцятого липня о двадцять першій тридцять два за київським часом настане новий місяць. Він буде в знаці Рак. А це ваш другий сектор, це сектор грошей, це сектор вашої самооцінки і Умовно, символічний управитель її – це Венера, а Венера якраз буде стояти у вашому третьому домі. Тобто близьке оточення може надихати вас, створювати умови для того, щоб у вас був заробіток. Це може бути допомога жінок, якась порада від жінки, просто ваша робота голосом, можливо, створення якогось свого бізнесу. Зараз ретроградний Сатурн у вашому десятому секторі, секторі кар'єри, досягнень, максимальної реалізації. Тож у вас буде велика відповідальність іще в цій сфері. А актуалізація протягом місяця теми грошей, доходів у вас буде, тож можете робити якісь важливі покупки або ж зміну заробітку, можливо, буде додатковий заробіток, особливо, якщо це прописано в вашій натальній карті. Бажано це все зробити до двадцятого числа, адже потім починає Венера трошки затормажувати, бо двадцять третього вона вже стає ретроградною, і там будуть трошки інші в неї пріоритети. Пізніше про це розкажу в інших відео. Важливим є те, що саме в період нового місяця і кармічні місячні вузли Кету і Раху міняють свої знаки. І якщо ем, кармічний вузол Раху, який вказує нам на шлях еволюції, був перед цим півтора року в знаці Тельця, то зараз він переходить в знак Овна. Тим самим він актуалізує для вас одинадцятий сектор, тобто це дім, який пов'язаний з вашими високими цілями, з вашими мріями. Це дім блату. Якщо вам його не дали в спадок, то можете за допомогою своїх же контактів, взаємовідносин створити собі такі умови самі. Одинадцятий дім – це також дім однодумців, соціальних груп, соцмереж, тож можете сміливо створювати свою партію, групу і бути лідером цих груп. Дуже яскраве сонечко вийшло, прямо от показує, як у вас буде висвітлюватися даний новий місяць. Ви можете взагалі, от і кожного разу, коли у вас іде новий місяць, от яка сфера актуалізується, така вона буде і актуальна протягом усього місяця. Тобто ви вже, починаючи з перших годинок нового місяця, можете починати планувати щось, записувати свої мрії. Одинадцятий дім – це дім астрології, тобто ви можете займатися астрологією або ж за допомогою астрології покращувати своє життя, користуватися таємними знаннями астрологічними, щоб застосовувати її в своїй практиці, в своїй професії. Одинадцятий дім – це також дім третіх шлюбів або ж діток. Тобто ви можете або займатися з дітками, колективом діток, або ж це стосується усиновлення. Венера стає ретроградною.
В цей час не робити якихось операцій, пов'язаних із красою або ж великих вкладень. Ви можете переглядати свої взаємовідносини з іншими людьми, переглядати хобі, яким раніше займалися, тим, що вам подобалося, але з певних причин ви відклали. Тепер можете це відновлювати, передивлюватися, щось перероблювати. Оскільки у вас Венера йде по третьому і четвертому домах цей місяць, то можете займатися питаннями, які стосуються вашого близького оточення, вашого середовища, в якому ви живете, вашої нерухомості. Тобто якраз гарний час щось зробити приємне, якусь покупку в свою домівку. Сонце, як вектор там, де вам треба сяяти, переходить в ваш третій дім. Тобто для вас і буде актуальним, ви будете отримувати колосальну енергію та підтримку саме в третьому домі, домі близького оточення, від поїздок недалеких, від отримання корисної інформації. З двадцять дев'ятого числа Меркурій переходить в свій символічно дім управління, і тут уже стає досить прискіпливим, уважним у четвертому домі. Тож вся увага, всі думки будуть пов'язані із сім'єю, батьківщиною, традиціями роду. Любі близнюки, бажаю вам чудового літа, гарних емоцій в колі сім'ї і бажаю успіхів у будь-яких ваших починаннях.